Вітаю на уроці української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – поетична збірка Івана Франка «Зів'яле листя». Збірка «Зів'яле листя» з підзаголовком «Лірична драма» створювалась протягом 10 років з 1886 по 1896. Вийшла у світ 1896 року. Композиційно збірка складається з трьох жмутків, кожний з яких має 20 поезій. У першому жмутку герой страждає, чари любові захоплюють його цілком. Другий жмуток найбільш оптимістичний. Кохання в душі героя спалахує з новою силою, дарує надію, радість, але ненадовго. Третій жмуток – розв'язка драми. Кохана стає дружиною іншого. Щира любов зневажена, надії на щастя втрачені. В основі ліричного сюжету болісні переживання юнака, викликані нерозділеним коханням. Хто ж цей юнак? У передмові до першого видання збірки Франко писав: «Герой оцих віршів, що в них виявляє своє я, небіжчик. Був це чоловік слабої волі та буйної фантазії, з глибоким чуттям та малоспосібний до практичного життя. Тільки в кілька місяців по його смерті дістався мені в руки його дневник, пом'ятий та поплямлений зшиток, писаний прихавцем ночами. Вдумуючись в ситуацію, в духовний настрій автора дневника, я пробував передати ті місця віршованою мовою і пускаю оце в світ». У 1910 році, пускаючи у світ інше видання збірки «Зів'яле листя», Франко зізнається, що попередня передмова була вигадкою. Отже, вірші належали перу Франка і часто мають автобіографічний характер. Тричі мені являлася любов, зізнається поет, і тричі утрачав надію на щастя. У цьому контексті згадуємо три його великі любові, одна з яких лілея біла, невинна як дитина, мов метелик. Так автор оспівує Ольгу Рошкевич, своє перше велике кохання, яке трапилося ще у юнацтві, коли Франко навчався у Дрогобицькій гімназії. Ольга була освіченою, разом з Іваном збирала весільні пісні. Саме їй поет присвятив свою першу збірку «Баляди і розкази».
Явилась друга, горда як княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна й недоступна, мов святиня. Мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно: мені не жить, тож най умру одна. 1883 року поет знайомиться з Юзефою Дзвонковською у Станіславі, сучасному Івано-Франківську. Поет просить її руки, але отримує відмову. Причиною цієї відмови стала важка недуга. Прожила дівчина всього 30 років, померла, за свідченням поета, від сухот. Явилась третя, женщина чи звір. Глядиш на неї і очам приємно, впивається її красою зір. Та разом страх бере, душа холоне, і сила розпливається в простір. Так згадує Франко Целіну Журовську. Вона працювала на пошті у відділі листів і запитань. Кокетлива і вродлива, здається, зачарувала Франка. Однак поет її не вразив, бо був значно старший, рудий, не мав статків і знатного походження. До речі, саме Целіні Журовській присвячено вірш «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, тії очі, темніші ночі, хто в них задивиться й сонця не хоче? І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта? Ой ти, дівчино, ясна я зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Це яскравий зразок інтимної лірики Івана Франка. Головна героїня горда й неприступна, тому із горіха зерня. Розглянемо художні засоби. Колюче терня, тиха молитва, буря люта – це епітети. Помічаємо також порівняння, остре, як бритва, перебільшення, ох тії очі темніші ночі, звертання, ой ти, дівчино, ясна я зоре, антитезу, радощі горе, усміх скрута, риторичні питання, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва.
Ще однією перлиною другого жмутку стала поезія «Чого являєшся мені у сні». Пропоную послухати у виконанні вокалістки гурту «Онука».
Чого з'являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти на мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чого уста твої німі, який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого з'являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала і з нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, клонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні на серці здавлюю на дні.
Розглянемо художні засоби. Стурбованість ліричного героя передають риторичні фігури. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене очі ті ясні, сумні? Риторичне заперечення. О ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні. Дива золотого, щастя молодого, довгими ночами, очі чудові, ясні – це епітети. Порівняння, на них мов зарево червоне, неначе перла у болоті, метафори, моє ти серце надірвала, визвала оті ридання голосні пісні, серце неначе перла у болоті. Мотив твору – опис нерозділеного кохання, яке зруйнувало надію на щастя і подарувало найсолодші мрії. Високу оцінку збірці «Зів'яле листя» дав Михайло Коцюбинський. Він писав: якою б сильною людина не була, вона не може жити самою боротьбою, самими громадянськими інтересами. Трагізм особистого життя часто вплітається в терновий вінок життя народного. У Франка є прекрасна річ, лірична драма «Зів'яле листя».
Це такі легкі, ніжні вірші, з такою широкою гамою чувства і розуміння душі людської, що, читаючи їх, не знаєш, кому отдати перевагу, чи поетові боротьби, чи поетові лірикові, співцеві кохання і настроїв. Взагалі Франко – лірик високої проби, і його ліричні вірші просяться часто в музику. Поезії «Ой ти, дівчино, з горіха зерня», «Чого являєшся мені у сні» мають свою пісенну історію. На тексти Івана Франка створено багато пісень. Пропоную послухати уривки деяких пісень у виконанні сучасних артистів і на цьому закінчити наш урок. Дякую за увагу.
Що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, вирубу чогось ждеш.
Кохайте цю скалу, нехай не жар, ні холод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І ми всі вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт.
Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається.
За те, що чесна праця в нім придавлена, понижена. Хоч весь той ваш суспільний лад піддержує й живить вона. Лиється мільйонів кров по прихоті панів, царів. За те, що люди людям тут боги, а раби гірше псів.
Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серце мого давнє горе, мов пилинка в них тоне.
Вже тілта, на найвищу високість вибравшись, падають раптом в темну безодню стрімглав, де вже нема під ногами.